І так, наочно ви бачите, навіщо використовують маск-халати. Саме їх використання полягає у тому, щоб максимально скрити ваш силует у рельєфі місцевості. Головною перевагою маск-халату є те, що вас важче засікти. Тобто ви маєте перевагу у тому, що вас не видно. Будьте невидимкою, блядь. Так, я людина, вдягнений у маскувальний халат. А так я став кущем зі зброєю. Не забувайте про те, що маск-халат повинен відповідати кольором до місцевості, в якій він застосовується. Не нехтуйте цим правилом, тому що ви будете виглядати як біла пляма на рельєфі, якщо колір буде відрізнятися. Маск-халат робить ваш образ монолітним та скриває підсумки та інші предмети вашої уніформи та обладнання за собою. Зробіть більш складним ваше виявлення ворогом. Обирайте якісно, обирайте wroom.